У місті продовжуються роботи з встановлення нових санітарних вузлів. Будівництво відбувається в рамках програми з забезпечення громадських місць комфортними умовами перебування. Перша сучасна вбиральня встановлена на проспекті Свободи. Будівля вже встигла приємно здивувати перших відвідувачів. Чим саме, дивіться в сюжеті від моїх колег. Нова безкоштовна вбиральня стала у нагоді постійним відвідувачам скверу, адже чимало людей гуляють з дітьми на майданчику або просто проводять дозвілля біля фонтанів. Це далеко не перший санвузол, який має з'явитися у Кам'янському, наголосив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олег Максименко.
У поточному році ми запровадили на території міста програму будівництва санітарних вузлів для громадськості. Розпочали це з даного санітарного вузлу. Плануємо також встановити нижче по скверу санітарний вузол та в інших частинах міста.
Вбиральня має сучасний вигляд, працює декілька кондиціонерів, чотири умивальники з сенсорами, дзеркала з підсвіткою та ряд інших зручностей.
Дана вбиральня обладнана безпосередньо сенсорними умивачами, обладнана вентиляцією, кондиціонуванням повітря, столиком для можливості перевдягнути або поміняти там памперс дитині. Ну, то рядом знаходиться дитяча площадка, я думаю, наші жінки будуть задоволені.